Наталі, в мене є лише 700 гривень, і мені терміново потрібна крутезна сумочка. Покажи, будь ласка, декілька варіантів.
Ходімо, покажу три варіанти в рамках цього бюджету. Перший варіант — це ось така тканинна сумочка, вартість 495 гривень. Вона дуже добре тримає форму, м'якенька, має одне основне відділення. Ось так зараз покажу, як вона виглядає усередині. Ось такий тут світлий підклад бежевий і є ось така бічна кишенька на блискавці. Відносно тіла вона буде виглядати ось так на плечі. Наступний варіант — це ось такий сумочка 2 в одному, клатч-бананка, доступна в білому та чорному кольорах, вартість 595 гривень. Тут виробник Україна, дуже якісна екошкіра, добре тримає форму. Сумочка така структурована, ось така тут застібка, усередині виглядає ось так, такий бежевий підклад та є дві кишеньки. Одна ось така на блискавці, інша маленька кишенька, ось така, вона не закривається. І йде ремінець тут у нас, який можна регулювати по довжині. Він йде тканинний, на карабінчиках його можна знімати. Можна носити і як клатч, і як бананку. Відносно тіла вона буде виглядати приблизно ось так. І ось такий білий варіант відносно тіла теж ось так буде виглядати. Наступний варіант — це ось така сумочка, вартість її 645 гривень. Тут у нас ось цей гаманець, він знімається, він на карабінчику. Ремінець цей регулюється по довжині, він теж йде на карабінчиках, його можна знімати. І ось такий ланцюжок, можна використовувати його просто як декоративний, можна використовувати його як ручку та носити на плечі. Ланцюжок у нас теж на карабінах і він теж знімається. Сумочку можна носити як на плечі, так і через плече. Ось так вона виглядає відносно тіла. Це був топ-3 сумочок в рамках 700 гривень бюджету. Якщо щось сподобалось, переходь за посиланням у шапці профілю на наш інстаграм та замовляй.